А це солодке якесь? А де Що ж таке? А це, в смислі, якщо ти хочеш, але воно трошки мокре.
Всім привіт!
Привіт!
Я Анастасія Дзюба.
Я Анна Бєц.
Ми співзасновниці українського мас-маркет бренду MustHave. Сьогодні випуск про те, як ми створюємо те, що ми створюємо, точніше про людей, які в цьому задіяні, про наш офіс. Наш головний офіс знаходиться в Києві. У нас є два офіси в Києві і офіс в Бердичеві. Так ось, головний офіс знаходиться в Києві, ми зараз у ньому. І хочемо вас трішки розповісти, як все відбувається, познайомити з нашими співробітниками і, взагалі поділитися тим, як ми працюємо щодня.
І яка в нас класна команда, яку ми першочергово обираємо і створюємо через наші цінності. Всі ті люди, які в більшій мірі, які зараз працюють в двох офісах, вони розвивалися разом з нами. В нас дуже класний колектив, який ми обирали за нашими цінностями, за їх професійними якостями або за їх потенціалом, тому що багато людей, які працюють і в Києві, і в Бердичеві, це Житомирська область, і саме там знаходиться наше виробництво і бек-офіс. Ті люди, які працюють в офісах, вони починали з нами. Найтриваліший час роботи в компанії MustHave в нас у Олени Васильівни, нашого бухгалтера, який працює в офісі Бердичева. На другому рівні це Анна Пожар, наш операційний директор, яка розвивалася разом з командою.
І взагалі наші топ-менеджери, вони з нами довго, враховуючи те, що компанії в цьому році 15 років, люди, які з нами працюють 10, 12, 14 років, це про щось говорить. Це говорить про те, що нам повезло.
Вони шалені, стресостійкі і витривалі.
<laughs> Так, нам повезло зустріти таких людей. Ми зійшлися, стався такий меч, і от про стресостійкі витривалі, це так, ми з Анією, коли у нас ще не було HR-ів, рекрутера, ми самі приймали людей на співбесідах на роботу. І одне з питань було про те, чи ви стресостійкі. Деякі люди лякалися, вони не розуміли, що буде відбуватися. Але ті, хто не лякалися, вони з нами залишилися, і вони з нами і досі. І ми дуже щасливі, що у нас такий офіс. Дівчатка, які зараз займають вже посади наших топових керівників, коли вони прийшли, ми створили з ними офіс. Це були ми вдвох і ще Наша Анна Добровольська і Яна Корохова. Вони казали, що ми їм даємо завдання, і вони не знали, чи ми типу жартуємо, <laughs> чи це насправді завдання, яке реально виконати. І ось такі люди. <laughs> Ось Аня каже, що вона досі так думає. Насправді так досі є. Та буває, надаєш завдань, поїдеш у відпустку на цілих 5 днів, приходиш, а вони все зробили. І так думаєш, блін, ладно.
Мало дала.
Ні, я була впевнена, що вони скажуть, та це неможливо, ми намагалися, але в нас не вийшло. І тут відкриваєш якісь файли, звіти, дивишся, вони це все зробили, і це чудово. Так.
Директор роздрібної мережі, це зараз вже Аня Яцькіна стала директором роздрібної мережі, а до нас вона прийшла якраз на день народження MustHave в 2014 році. І коли в нас не було такої великої мережі, коли в нас був один шоурум, і на день народження MustHave 15 серпня в нас завжди був просто екшен, активність. Ми робили знижки для наших постійних клієнтів, і просто вся база наших клієнтів намагалася прийти в один день в невеличкий шоурум і придбати собі щось за класною ціною. І ми з Настю навіть жартували, що, напевно, та людина, яка потрапила в перший день в такий екшен, напевно, на наступний день вона просто не прийде.
Ну, ми й думали, що вона не прийде. Ну, бо ми всі продавали, тоді був такий дуже великий стресовий день, але дуже класний, тому що було багато позитиву, багато клієнтів.
Так.
І я була впевнена, що після такого дурдому людина без підготовки не прийде. Але вона прийшла, і ми зрозуміли, що це наша людина. І ось так з нами довго вона працює, відкриває магазини, розвиває існуючі магазини, і це дуже класно. Для нас дуже важливі цінності. Ми набираємо людей по цінностям, тому у нас крутий колектив. Це у нас там меч, ми не те, що для себе.
Такий меч.
Люди між собою дружать, які в нас працюють, вони спілкуються. І навіть коли є певні обставини, коли люди звільняються, вони саме сумують за тим колективом і за тою атмосферою гарною, яку їм дає MustHave. Це дуже цінно, це ми, напевно, вдячні нашому HR, який підбирає нам таких людей. І класно, що от ми з задоволенням приходимо на роботу. Я, чесно кажучи, для мене офіс – це мій другий дім. Не тільки тому, що тут все так гарно, і у нас гарний офіс, але й атмосфера, яка тут є. Іноді хочеться просто прийти, посидіти тихенько, ну, тихенько посидіти ніколи не виходить.
Тук-тук можна?
<laughs> Ми зараз про це розповімо, про наші обіди за 5 хвилин, хоч ніби мало бути півгодини, але ми обідаємо за 5-3 хвилини, <laughs> тому що багато роботи.
Або годину.
І при цьому всьому все рівно класно. Воно драйвить через те, що у нас працюють такі люди.
Хочеться сказати, що, в принципі, гендерної нерівності в нас в компанії немає, але так сталося історично.
Вона є. Вона якраз є, але не в той бік.
Але так сталося історично, що переважна більшість нашого колективу – це дівчата. Але в наших офісах і в Києві, і Бердичеві є той невеличкий відсоток чоловіків, який працює разом з нами. І потрошку будемо вас знайомити з цими прекрасними людьми, які створюють цей меч.
Ну, якщо ми про чоловіків говоримо, зараз їх двоє в офісі в Києві. Але не ще рік тому у нас був всього один чоловік на весь наш колектив в офісі в Києві. І коли були свята, коли потрібно було вітати жінок, він брав відпустку <laughs> і кудись їхав, але при цьому замовляв нам якісь смаколики і робив нам сюрпризи. Тому зараз йому вже легше, в нього є підтримка.
Плюс один.
Так.
<laughs>
Ну що, ходімо знайомити вас з нашим офісом.
Сьогодні зйомки для YouTube каналу проходять в День всіх закоханих. Тому в нашому офісі така приємна атмосфера, є кульки, сердечки. І зараз будемо вас знайомити з нашою командою.
Почнемо з примірки. У нас є на виробництві модель для примірок, на якій ми все приміряємо. Її параметри відповідають ідеально параметрам 34-го розміру. І окрім
Тому людина не може набирати або худнути, бо це
умови контракту, <laughs> але ну така робота, так. І тут в офісі у нас є фінальна примірка. Ну, фінальна, не фінальна, тобто після того, як ми міряємо на виробництві, ми ще приміряємо тут. Зазвичай ми приміряємо на Яну, керівника розробки, для того, щоб зрозуміти не тільки, як воно виглядає, а і зрозуміти, наскільки комфортно в ньому. І зазвичай, якщо ти хочеш якусь річ змінити, то потрібно її на себе одягти і відчути. Зараз ми покажемо, як це відбувається. Так, ну що, зараз вас познайомимо з частиною нашої дизайн-команди. Да? Ви дизайн-команда? <laughs> Так. Яна Head of Design і Інна наш дизайнер. Зазвичай у нас... Бери, бери, зараз я тебе запитаю щось. <laughs> Зазвичай у нас, як я вже казала, примірки відбуваються тут. Яна все тестує, іноді Яна, Інна і ще всі дівчатки, які є в офісі, тому що нам важливо, щоб воно одяг, який ми шиємо, щоб він сідав на різних дівчат з різними фігурами. Яна, розкажи, як це відбувається і що ми робимо?
Так, ну що, як це відбувається? Я вдягаю на себе речі і тестую. <laughs> Я міряю, дивлюся, наскільки вони гарно сіли по розміру, по посадці, як пошито, криві шви, не криві шви.
Нас кривих не буває.
<laughs> Ну, на зразках іноді буває трошечки.
У нас одразу все рівно.
Ось. І дивимося далі там на фурнітуру, на якісь деталі, як це все виглядає, ширина резинки, ширина манжету, яка блискавка. Ось. І обговорюємо, що кому подобається, не подобається, і вносимо правки.
Наприклад, оця куртка.
Так.
Коли дівчата її придумали, мені не подобалось, я взагалі думала, що нам не потрібна куртка з екошкіри. Але потім потрішки-потрішки там доправили, там 2 сантиметри, там 3 сантиметри, там комір такий, там резинку вставили, замінили.
І по факту вийшла зовсім інша куртка, <laughs> і тепер нам вона подобається.
Да, але тепер я хочу цю куртку собі.
Угу.
А до цього я думала, що в мене взагалі немає потреби в куртки з екошкіри, я їх не ношу, я ношу жакети, і це не мій стиль.
Угу. Угу.
І отакий весь меджик, він зазвичай відбувається на примірках.
Фінальна примірка куртки. Взагалі ми думали тут робити низ по-іншому, але вирішили зробити резинкою, нам так дуже подобається. Я, правда, думала її зробити трошки ширшою, але ніби і так добре. Скільки вона сантиметрів?
Давай заміряємо.
<laughs>
<laughs>
Ну зараз тут резиночка стоїть 3-5 см. В принципі, ніби і гарний розмір.
Або зробити 4, і воно буде більше мечиться з манжетом. Але тут 5.
Так, а тут у нас виходить 5.
Угу. Може її зробити 4, як ви думаєте?
Трішки, трішки ширше. Ну, мені насправді так подобається.
І мені подобається, тому що вона не забирає на себе акцент.
Угу.
І
Угу.
Ну, блискавка тут у нас стоїть пробна. Для масу у нас буде вона в колір, винного кольору, тому буде нормально.
Угу. Клас, кишені зручні?
Так.
Глибокі. Айфон влізе?
Для Насті завжди важливо, щоб вліз телефон. Я не знаю, хто ще з людей носить телефони в кишенях, але Настя всюди їх носить.
Я не дуже люблю постійно ходити з сумкою. А коли я хочу ввечері вийти на майданчик в парк Шевченка, куди я іноді ходжу ввечері, то мені просто потрібно глибокі кишені.
Угу. Угу. Ні, глибокі.
просто вдягай джинси і влазить.
Можемо покласти якийсь телефон, протестувати.
Зараз я дістану.
Ні, все добре.
Тримай.
Так, тест.
Давай, чик.
<laughs> Ну, насправді це дуже важливо, тому що воно може бути
Так, якраз
Все, тест-драйв пройшов.
річ, да, трішки не видно, я бачу, але нормально.
Ні, все, я поклала.
Річ може бути гарна, але вона не обов'язково буде супер, ну, типу, треба, щоб нічого не дратувало, <laughs> бо якісь такі штуки, як маленькі кишені, вони можуть відштовхувати, і ти можеш не захотіти носити, не знаєш сам чому, а ось саме такі дрібниці тебе відштовхнули.
Угу.
Та гарний колір.
Що, по куртці все, беремо
Угу.
Да.
джинси.
Угу.
Класні. До речі, давайте поговоримо. Мені ця варка дуже подобається. Мені подобається.
І взагалі тканина ця. І ми її чомусь не взяли, тому що вона ніби як дуже м'якенька і трошки з таким ворсом.
Да. Можна я потрогаю? Да, дуже м'якенько.
Але ну, вона насправді мені теж подобається.
Угу.
Так як у нас скоро планується колаборація, її можна туди взяти.
Да, ми можемо цю тканину взяти. Тобі подобається, Аня? Ми хотіли з тобою поговорити, до речі.
Я маю відправити зразки.
Угу.
І можна якраз ці відправити теж, щоб вони подивилися.
Да, ну, в принципі, так. Мені важливо, щоб цей молочний, щоб він не був такий яскраво жовтий.
А от такі, як є, тобі як? Тобі не подобається, так?
Ні?
Mm-mm.
Ну тоді будемо підбирати інший молочний.
Тоді це не відправляю.
Угу.
Так, не відправляємо.
Добре.
Ні, ну давайте відправимо, тому що, в принципі, коли ми створюємо колекції, колаборації, то нам же важливо, щоб дизайнер привніс своє. І якраз ось, якщо дизайнер зможе обрати цю тканину, і, можливо, я на неї по-іншому подивлюсь.
Угу.
Чудово, бо мені вона подобається. Буває так, що нас не чують, але <laughs> дизайнери почують.
Мені подобається.
Сарафан, який вже ми міряємо, напевно, втретє.
Якщо не більше. <laughs> Бо ми зменшували об'єм спідниці тут, бо нам здавалося, що занадто вона така грайлива.
Да.
Зараз добре, нам подобається.
Да, по моделі нам подобається, але ми з Яною думаємо, що нам не підходить ця тканина під цей сарафан. Ми тобі ще не говорили, але ми хочемо замінити. Ми знайшли варіанти щільнішої білої костюмки, і ми цю костюмку залишимо під жакет і штани, а під цей сарафан, щоб він трішки мав іншу форму, щоб ми його не проклеювали, ми візьмемо і під той інший.
Угу. Да, тому що тут воно приклеюється і іноді береться пухирцями, і тоді потрібно закривати підкладкою, а ми не хочемо ще додавати сюди підкладку.
Ну і тільки хімчистка, те, що ти любиш.
Навпаки, <laughs> дуже не люблю. Ну, окей. Просто треба, щоб ця спідничка більше тримала форму і була такою.
Ну, то за рахунок щільнішої костюмки воно і буде більше тримати форму.
Але з іншої сторони, якщо вона буде тримати форму, вона прям буде отак все стояти. То куди?
Дивись, я думаю, що ми ту тканину, яку ми з тобою вибрали, вона і падуча, і щільна два в одному. Тому ту, яку на колаборацію взяли, і ми ще її візьмемо сюди, білу, якщо вона буде в наявності.
Ну, мені ця моделька дуже подобається. У нас в минулому сезоні була схожа, і вона прям була в топі продажів. А зараз цей сарафанчик, він такий грайливий, дівчачий. Ми зробили в ньому відрізну талію, який підкреслює лінію. Тому, я думаю, це наш майбутній топ продажів.
Да, я теж, до речі, так думаю.
Я сподіваюся.
Тільки замінимо тканину і все.
Але чомусь, коли ми її міряємо, цю сукню, всі питають, а тут точно треба відрізна талія? Я оце думаю, може нам її <laughs> вона не треба? Ми ніби хотіли підкреслити її, але за рахунок того, що у людей різна висота тулуба, можливо, це може і бути питанням.
Ніби
В когось буде вище, в когось навпаки вона буде сідати нижче.
зробити як корсет, щоб не було талії.
Але тоді вона буде прям дуже схожа на минулорічну.
Тоді просто не збережеться цей ефект спіднички, якщо ми будемо робити як корсет на тобі.
Угу. Угу.
Тому, мабуть, хай буде.
Але наші клієнти люблять насправді виділену талію, і все, що з талією, яка виділяється, в нас гарно продається. Тому ну, я згодна, що вона тоді буде дуже схожа на минулорічний сарафан.
Так. Мені подобається. Просто заміна тканин.
Залишаємо.
Так, клас. Все, дякую за примірку. Будь ласка. Дівчатка.
Так, зараз продовжимо знайомство з нашим офісом і будемо йти до Наталі, нашого HR. Вона буде розповідати, як цікаво і одночасно складно або неможливо набирати нових людей в команду, коли є багато зовнішніх факторів.
Ну і взагалі HR Наталі тут слухає вже і готується. HR – це дуже важливо. В нашій компанії HR я вже дуже давно. HR, він відповідає за нашу класну атмосферу і генерує ідеї, як зробити з таких наших дуже активних буднів ще й трішки фану. І не знаю, мені здається, наші співробітники люблять поговорити з Наталі, коли в них щось наболіло, і <laughs> вона у нас HR-психотерапевт.
Так, і ми ще, коли шукали цю позицію, відкривали вперше, ми говорили, що HR – це адвокат наших співробітників, до якого можна підійти і не напряму до нас, а через фільтр HR вирішити ті чи інші питання, тому що колектив зараз вже великий і питань може виникати багато.
Ходімо.
Ну що, ми підійшли до нашої Наталі, до нашого HR, і зараз вона вам розкаже, як давно ми знайшли один одного, і, можливо, Наталі згадає щось, що запам'яталося найбільше, або якусь історію. Можеш і про болі свої розказати. <laughs>
Тільки коротко. Наталі людина, в якої завжди є історія. На всі випадки вона така, а тепер історія. Тому ми можемо зняти окремий YouTube для Наталі.
Про історію.
Да.
Так, вітаю. Ну, що я хочу поділитися? Перш за все, HR – це про людей і для людей. Знайшли ми один одного 6 років назад, 25 лютого, на мене річниця. Ось, якщо говорити, що запам'яталося, запам'ятовується насправді дуже багато яскравих моментів щодня. Це якісь посмішки, якісь жарти.
Назвемо це яскравими моментами.
А не виклики.
<laughs> Виклики також є, як я кажу, що ніхто не готувався до військового HR, але насправді ми знаходимо щодня якісь позитивні моменти, які надихають. У нас офіс – це таке місце сили, офіси, ось магазини, виробництво. Заряджають дуже посмішки, заряджають якісь класні моменти. Ми створюємо маленькі приводи для радощів, для свят. Ось, і таким чином, можна сказати, підтримуємо наше таке ментальне здоров'я та гарний настрій, який дуже важливий.
Да.
У нас Наталя, вона була ковідним HR, військовим HR, Боюсь подумати, яким HR наступні.
Ні-ні-ні, хочеться, щоб вона була просто HR.
Happy, happy HR.
Happy, happy HR.
Happy man.
Так, Наталі, дякуємо тобі. А ще Наталі сьогодні одяглася до Дня Святого Валентина по, не знаю, дуже, дуже влучно, гарно. Не знала, що ми її сьогодні будемо знімати, але так склалося. І тепер підемо до нашого директора роздрібної мережі. Ми про неї трішки говорили на початку цього відео. Аня Яцькіна, яка в нас працює вже...
З 14-го року.
10 років.
Скільки це?
14...
10.
Більше 10.
Да, да. Вона в нас, Аня Яцькіна, в нас працює з 14-го року. На жаль, цей рік я точно запам'ятала.
В цьому році буде 11 років, як вона у нас працює. Так, ходімо. Ми тепер з Анією Яцькіною, яка керує нашою роздрібною мережею. Аня, що тобі... Ні, давай почнемо з такого, щоб люди розуміли масштаби твоєї роботи. Скільки людей працює в магазинах, діяльність яких твоя робота? Ти ними керуєш?
Ну, зараз десь 60, ну, плюс-мінус, там хтось приходить, хтось уходить, але це 60 людей в середньому.
Так, ти велика молодець. <laughs> Ще одне цікаве питання. Аня, окрім того, що займається роздрібною мережею, ще вона відкриває нові магазини. Разом з Анією Добровольською, <laughs> такі наші дві Чіп і Дейл, друге покоління, ми з Анією перші, вони друге. Так, і скажи, за який мінімальний термін ти відкрила магазин?
З нуля.
З нуля.
З нуля це був Гулівер, 9 днів, дуже швиденько, оперативно. Максимально довго, мені здається, це в нас було десь 21 день, але в середньому ми намагаємось дуже швидко відкривати, тому це плюс-мінус 2 тижні. Але
За допомогою MustHave ми освоюємо нові професії.
так, і будівельник, і вантажник, і дизайнер, і все разом, тому це класно, це класний напрямок.
<laughs>
Це якраз та людина, про яку ми говорили, яка прийшла в такий дуже активний день, день розпродажу, коли всі клієнти намагалися щось придбати на день народження MustHave за класними цінами. Вона прийшла на позицію продавця-консультанта і вийшла на наступний день. Тоді ми зрозуміли, що далі можемо...
Вона буде керувати роздрібною мережею.
<laughs> Ні, ну не так відразу, але ми зрозуміли, що на цю людину можна покластися і далі розвивати.
<laughs> Що тобі подобається в твоїй роботі? Або в компанії MustHave?
Так, компанію MustHave я дуже люблю, вже більше 10 років. Що я люблю? Я люблю те, що ми створюємо. Я люблю людей, бо я з ними працюю, всіх своїх дівчат, які працюють в наших магазинах. Я дуже люблю комунікувати з ними, Я люблю наші речі дуже і пишаюсь тим, що ми створюємо. Я обожнюю відкривати магазини, це як народження дитини якесь. Кожен...
Але за 9 днів, а не 9 місяців.
<laughs> Да. Але ж ми виношуємо. 9 днів – це відкриття. Ще є купа роботи, яку ти робиш там до, там, з локацій, там, договорів і всього такого. Тому MustHave – це там моя перша, друга сім'я, мій дім, тому я люблю все, що тут ми робимо і над чим працюємо.
І ми тебе любимо.
Ну що, ми прийшли в нашу бухгалтерію, в наш фінансовий відділ, і зараз вас познайомимо з нашим фінансовим контролером. Вона ж по сумісництву моя мама, яка прийшла до нас, мені здається, ну, або в 13-му, або в 14-му році. Так.
А то ви 4 роки ще жили без нас?
Да.
Як вам було сумно, Світлана Іванівна?
А может, и нет.
Так, вона прийшла до нас, як я попросила нам допомогти з Настею, на декілька годин на тиждень. На той момент вона мала там свою роботу повноцінну, працювала з моїм татом, і в них була власна справа, але ж мені потрібна була невеличка допомога. Так мама і залишилась з нами, і працює full-time, іноді навіть більше. Щаслива від цього, неймовірно. <laughs> Що вам сказати, іноді ворчить потрошку від того, що дуже любить свою роботу, дуже. І на пенсію вона не хоче.
І вона хоче, вона нам каже про це щоразу, а ми кажемо, дивіться, як ви класно, гарно виглядаєте, ви працюєте в молодому колективі, ви заряджена нашою енергетикою, і ви кайфуєте від цього щодня, так, Світлана Іванівна?
Так. Так, і ти щодня нам не платиш за те, що отримуєш оцю омолодження.
А, до речі, гарна ідея.
Нет, вы подумайте, что вы выставляете везде.
Світлана Іванівна, скажіть просто, вам подобається працювати в офісі MustHave?
Так що любите нас?
Так, так, щиро.
Так? Чудово. Ми дуже раді, що так і є. А тепер ми вас хочемо познайомити з Юрою, нашим фінансовим директором. Ми вам розповідали, що у нас всього 2 чоловіка в нашому головному офісі в MustHave. Юра один з них. Юра не знав, що ми будемо його сьогодні знімати.
Щасливий, неймовірно, як і Світлана Іванівна.
<laughs> Як і всі, хто не знав про те, що ми їх будемо сьогодні знімати. Юра, вставай. <laughs> Хочеться тебе запитати, що ти найбільше цінуєш і любиш, я надіюсь, ти любиш.
Привіт.
<laughs> Є про що поговорити.
Уточнення.
<laughs> Є про що поговорити в офісі, взагалі, в роботі нашій і в компанії MustHave. Тримай. Можна коротко і туди на камеру.
Всім привіт. Це для Ютуба?
Да.
Так.
Це для Ютуба.
Так.
У нас дуже багато різних зйомок, і я дуже люблю, коли до мене приходять різні наші співробітники і кажуть: у нас завтра зйомка, треба гроші. Це ми зі Світланою Івановною, да, з Світланою Івановною дуже це любимо, коли щось не заплановано.
Це те, що ти любиш свою роботу.
І про те, що ми не знаємо, і дізнаємось в останній момент, от як сьогодні про зйомку.
Так.
А, що...
Тобі спеціально не говорили для того, щоб це був сюрприз.
Угу.
<laughs> Щоб ти кайфанув.
В цілому, я люблю, по-перше, в MustHave це знаходитись в крутому колективі.
Нагадаємо, в нас працюють дівчата.
Так. Кожен день ти приходиш в офіс, і у тебе постійно якийсь тут двіж. У тебе постійно останнім часом особливо якісь виклики. Бо
Ти про останні роки, да? Ковід, війна.
останні роки, да. Як ми кажемо з Настею, що легше не буде, <laughs> але ми дуже стараємося, щоб було легше, чесно.
Але Аня досі вірить в позитив.
Ні, я кажу, що нестабільність – це наша нова стабільність, і ми намагаємось адаптуватись при будь-яких умовах.
Так, в цілому, що мені от дуже приємно працювати от з цими дівчатами гарними особисто. У нас є різні типи зустріч, є більш веселі, є менш веселі. Так от мені більше подобається, коли більш веселі.
Ця зустріч якраз буде в понеділок, і будемо розбирати P&L за 24 рік.
Дякуємо тобі.
Будь ласка.
Клас. Я думаю, що цей випуск залетить. Що наш випуск добігає кінця. Ми змогли вас познайомити з невеличкою частиною нашої класної команди і просто невеличкою частиною офіса Києва. Але насправді за брендом MustHave <laughs> так, стоїть дуже багато класних і важливих людей, які створюють цей бренд разом з нами. Тому обов'язково в наступних відео будемо вас знайомити з нашим бек-офісом, з нашим виробництвом, магазинами і все вам покажемо.
Так, сьогодні в нас ігристе не тому, що у нас зйомка, а тому, що у нас День Святого Валентина. І ми хочемо підтримувати таку святкову атмосферу в офісі, і тому робимо невеличке свято. Дякуємо вам, що подивилися це відео. Підписуйтеся на нас, ставте вподобайки і коментуйте це відео.
І слідкуйте за нашими наступними випусками.
Бувайте!
Па-па!